Так, привіт, громадо. Сидю ось, відпочиваю, спинку откинув. Ще треба підголовник зробити. Сидиш собі, відпочиваєш. Так, сіємо по горохові. По горохові сіємо. Бачите, такий, ось, такий фон. Трошки є, звісно, вже пішла амброзійка, але я її коротше, затравив, загліфосатив. І тепер ми сіємо. Що там сівалка, наші розчисники працюють. Ну, земля така на горох, як порох. Оце верхній шар, сантиметрів 5, там нема що сіяти, навіть СЗшка посіє. Так, доїжджаємо до краю. Я вже намалював лінію краю. Потім що ми засіяли? 2,3 гектара.
Цей верхній екран щось і не видно, щось темно.
Темно, там от бліки може, там воно видно. Я дивився, воно буде, як хто буде дивитися по телеку, буде видно. Так. Що ми тут? Виключаємо, виключаємося. Раз, виключився. Автопілот, піднімаємо сівалку. Так. Кукуруза, звісно, капець людей. Можна сказати, на сіно вже можна збирати. Так, що у нас тут розворот іде? Це ми зараз обсіваємо поле по кругу. А тепер диви, як полоски видно. Бачиш, воно на цьому? По 40 сантиметрів, чотенько, прикатка.
Да.
Видно? Ось сюди, як. Вообще чітко. І глибина 3-5 сантиметрів, ну там плюс-мінус. Так, що там? Здаємо назад. Можна було б, хтось каже, може по-інакшому поле можна сіяти. Ну я сію так, іменно цією сівалкою. Та й тою так само. Так, все, тут ми не включаємо, це край у нас.
Края відсівати треба.
Края оцівати разів 5. Включаємо замальовку. Раз, замальовку включили. Пустили сівалку. Десь на лінії посіва ставати треба. Ну, щоб трактор стояв, бо зараз сівалка, оце іменно цією сівалкою. Бо вона почне сіяти десь метра 3, поки місь дойде зерно по шлангах. І вперед. Дивіться, як сигналізація. Раз, почало сіяти. Все, пішло сіяти. І пішла замальовка. Замальовочка. Ну тут там режимів ціла куча в цьому ось. Ну, можна тут назад вернутися. Ну, вернемося.
А, блін, тут вначале треба було показати.
Ну, на місці покажеш.
Там, коротше, ціла куча цих настроєк, може, края можна проходити. Я ще толком не розібрався. Це тільки розібрався, що можна края замальовувати теж. Вже замальовуємо і дивимося, яке перекриття. Навіть можна туди й не дивитися. На сівалки перекриття. Дивишся отут по замальовці. Ось, о, почти в стик іде. Бачиш, Коль? Оце як чорніше, як темніше за зелене.
Да.
Да, амброзію це, коротше, побризкали 2 літра гліфосата 2 дня назад. Дивіться, як посохла. Осмосова вода. <laughs> Всі скажуть, осмосова працює. 2 дня назад і вже амброзія почерніла. Так, о, просів зробили, бачиш?
Да.
<laughs> Ну, нічого, там 10 сантиметрів. Прямо видно, тут можна їхати по екрану і не дивитися туди. Ну, це ночі хорошо так. Нічний час. Так, це ми вже який круг ідемо? Третій, да?
Вроді да.
Третій круг.
Якщо не четвертий. Ні.
Там вже, ну це ж ми засипали мішок настоящого рапса F1 Matrix від ДСВ під КЛ, ну, Кліарфілдовський ріпак. Так, тут можна не перетягувати. Так. Так, тепер виключаємо замальовку. Замальовку і їдемо назад. Диви, як ось отак, ось подиви, як рівненько, диви. Отут видно. Чіткі полоски взагалі. Так, що ми тут здаємо? Задній ход пише. Так, все. Тепер включаємо передній ход. Опускаємо сівалку. І теж так на лінії посіва стою трактором. Ну так орієнтуюся. Все. Включаємо автопілот. Нажимаємо. Чик, загорілося. Все, і рушаємо вперед. Руль. Чик. Дивись, раз. І поїхав.
Він вирівнюється по полосі, що він замалював уже.
Да. Все, вирівнялося. По полосі і пішла. Жара. Так, що там? Швидкість 8 кілометрів, що на тракторі, що на цьому, що тут 8. Скрізь практично однаково. 8, 8, ну, плюс-мінус там 8 кілометрів. Що там вона? Тепер можна дивитися спокійно вікно. Коля, давай я відкрию.
Соляка туди йде. Да. Ну, воно вперед і не дивиться. Розвернувся і дивиться. Ну, рядочки відкриває хорошо. Давай, бо жарко. Жара капець. Ці дні не знаю, що воно буде, коли він зійде, цей ріпак, ну. Так. Все, сидимо. Що ще розказати? Нема що розказувати. Все налаштоване. Ріпака сіємо 1,7 кілограма. Це мішок на 5 гектар. 40 кілограм добрив. Бо тут добрива ми давали. Це після гороху ми тут той рік давали 100 кілограм амофоса, то зараз даємо 40. Ну, типа, як типа додаємо. Більше тут не потрібно. Разово було 100, а тепер 40. І тут же ж був же ж і селітра була. Ну, я думаю, тут ріпаку непогано буде, якщо піде дощ. Тут більше нічого не треба, все вложено. Все вложено, тільки треба дощ. Так, ну що, та все, Коль, давай, наверное. От вже длинне відео буде.
Да.
Всім пока. Якщо буде щось цікаве, сьогодні включимо. А, ще скажу. Оце ми посіємо цею сівалкою. Зараз поїдемо додому, перечепимо атрію, перелаштуємо. І атрію останнє поле посіємо, ну, середину заб'ємо на 35. Вже навігація буде та сама ж, фактично, ну як по тих самих лініях. Тільки. А. Ну там побачимо, як налаштуємо. Чи по цих самих лініях, наверно, по цих і не підеш. Бо це 6 метрів, а атрія ж 5. Скільки?
Трохи коротше.
Ну так, менше ж атрія. Ну то, коротше, нове поле намалюємо там. І на 35 буде. Так, ну що, всім пока тоді.